Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Ключові станом на цю годину події, факти, коментарі з життя краю повідомляємо далі у нашому денному огляді. Вітаю! Війна забрала життя ще одного захисника з Рівного. 8 серпня в районі населеного пункту Новомайорськ Донецької області загинув солдат Петро Мешко 1982 року народження. Щирі співчуття рідним героя. Світла йому пам'ять. У Корці рятувальники підняли із дна колодязя мертвого чоловіка. Виклик ДСНСники отримали вчора, 10 серпня, в обідню пору. Вони допомогли рідним підняти тіло 58-річного місцевого жителя. Наразі з'ясовують усі обставини смерті. На Сарненщині згорів приватний будинок. Про пожежу у селі Калинівка Степанської громади стало відомо близько 1:20 ночі. Вогонь знищив дерев'яний житловий будинок, дровітню, 4 тонни сіна, 10 складометрів дров і речі домашнього вжитку. ДСНСники встигли врятувати розташований поруч будинок та господарську будівлю. Пожежа цієї ночі сталася і у Рівненському районі. В одному із приватних господарств села Садки Головинської ТГ вогонь знищив покрівлю господарчої будівлі на площі 70 метрів квадратних, 2 тонни сіна, автомобіль «Пежо» 2007 року випуску. Врятовано поруч розташований житловий будинок та 3 господарчі будівлі. Причина пожеж та розмір збитків встановлюються, жертв і постраждалих немає. Уряд України розпочав роботу над державним бюджетом на 2023 рік. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що це буде бюджет воєнної економіки, де пріоритетом залишається армія та безпека. Передбачається і збереження виплат за всіма соціальними програмами. Також уряд планує створити в рамках державного бюджету на 2023 рік фонд оперативного відновлення, куди міжнародні донори матимуть змогу спрямовувати кошти, а також куди зможе перераховуватися прибуток низки державних підприємств.
СБУ затримала зрадника, який став на бік ворога та інформував окупантів. Мешканець Київщини, який видавав себе за військового аналітика, збирав та передавав засекречену інформацію щодо імпортованої для потреб підрозділів ЗСУ військової техніки.
В ході слідчо-оперативних дій затримано глибоко законспірованого російського агента, який збирав розвіддані про закупівлю і постачання іноземної зброї та боєприпасів в Україну. Насамперед, зловмисника цікавили таємні відомості щодо імпортованої військової техніки для потреб підрозділів ЗСУ. Отриману інформацію окупанти планували використати для здійснення ракетних ударів по українських об'єктах критичної інфраструктури, задіяних для транспортування зарубіжних озброєнь. Крім того, у разі одержання розвідувальних матеріалів, ворог мав намір використати їх для зриву міжнародних домовленостей нашої держави з країнами-партнерами в галузі оборони. За даними слідства, зрадником є мешканець Києва, який позиціонував себе як військовий експерт. Встановлено, що він був завербований кадровим співробітником російських спецслужб для проведення розвідувально-підривної діяльності на території столичного регіону. Для збору закритих відомостей зловмисник використовував особисті зв'язки, у тому числі серед представників вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Свою зацікавленість іноземним озброєнням маскував під виглядом збору аналітичних даних для експертних публікацій у соцмережах. Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили електронні засоби зв'язку, які він використовував для комунікацій з російським куратором. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у державній зраді та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
СБУ оголосила міжнародний розшук екс-народного депутата України. Слідчі зібрали доказову базу і повідомили про підозру у нових злочинах колишньому члену партії регіонів, якого у червні цього року вже було обвинувачено у колабораційній діяльності. Наразі чоловік підозрюється за 5 статтями Кримінального кодексу України. В основу нового обвинувачення лягли заклики щодо війни. Він, як так званий експерт в ефірі прокремлівських ЗМІ, публічно закликав до зміни меж території України, заперечував агресію РФ і транслював тези освободітелей. У зв'язку з оголошенням у міжнародний розшук тепер ця особа не в'їзна до цивілізованих країн. Бібліотекарі-волонтери з Острожчини виготовляють енергетичні батончики для українських захисників. Горіхи, родзинки, курагу, чорнослив, сушені яблука, мед, яблучне пюре. Усю цю смакоту змішують у відповідних пропорціях, подрібнюють і запікають. Такі енергетичні батончики власноруч виготовляють працівниці Острозької центральної районної бібліотеки та їхні родини. З початку повномасштабної війни зробили майже 3000 батончиків. Військові, яким передають корисні снеки, кажуть, два такі батончики добре втамовують голод, адже за рахунок поживності усіх інгредієнтів навіть можуть замінити один прийом їжі.
На початку бібліотекарі закуповували усі продукти власними силами, згодом почали долучатися волонтерські центри та звичайні мешканці. Перед відправкою для військових у кожну коробку із снеками кладуть дитячі малюнки та іграшки-обереги. Інвестори України погодилися на відтермінування платежів щодо зовнішнього боргу до 2024 року з можливою пролонгацією ще на рік. Таким чином, Україна заощадить на виплатах майже 6 мільярдів доларів. Ці кошти допоможуть зберегти макрофінансову стабільність, посилити стійкість економіки та збільшити міць нашої армії. Власники цінних паперів державних «Укренерго» й «Укравтодору» так само пристали на пропозицію щодо відтермінування, що дозволить Україні краще підготуватися до найскладнішого в історії опалювального сезону та ефективніше відновлювати зруйновану російськими терористами інфраструктуру. А громади Рівненщини одна за одною приймають естафету щодо розпису зупинок громадського транспорту у патріотичних мотивах. Цього разу мешканці села Головин Рівненського району задекорували стіни автобусної зупинки елементами петриківського розпису. Його обрали через символізм. Так калина уособлює дівочу вроду, мальва – героїзм козаків, півень – пробудження та відродження. Художники використали і патріотичні синьо-жовті кольори, також намалювали карту України із позначкою рідного села. На цьому ставимо три крапки. Детальну інформаційну картину дня чекайте вже у вечірніх випусках. Не забувайте про сайт сфератв.com.ua, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!